З бюджетних Samsung маю в продажі J7 17 року. Чорненький колір, ціна 1200 гривень, легкі-легкі такі потертості, незначні, металевий корпус. Мікророз'єм, також роз'єм на наушники 3,5 присутній. Підійде для самих звичайних задач. По екрану серйозних коцок, царапок немає. Легкі, звичайно, присутні. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон J7. 9 Android встановлений, по пам'яті. Досить немаленький телефон в руці лежить. Так, оперативна пам'ять зараз завантажиться 3 ГБ та пам'ять самого телефону 16 ГБ. В комплекті телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, якщо зручніше замовляти в Телеграмі або Інстаграм, ссылки в шапці профілю, пишіть, коментуйте, ставте лайки.